Всім привіт! Ну що ж, осінь йде, і ми поступово готуємо наші рослинки до зими. І в цьому відео я хочу розказати вам про догляд за ожиною, показати, як я її стрижу, і також чим підгодовую саме ось восени. Тож саме відео про ожину. Отже, ось мої кущі ожини. Один і там ось іще один. Ось він. <laughs> Так все зелено, не дуже зрозуміло. Отже, що зараз я буду робити? На задньому фоні там теплиця вже трошки така плівка страшненька. Не лякайтеся, будемо її замінювати. Отже, що стосовно ожини. Перш за все, ось видно, як вона плодила, плодоносила. Було багато-багато ягід, ось ми навіть не встигали їх вживати, там і ділилися з сусідами, і батькам давали. Деяка ось просто так посохла. Ось ці гілочки, на яких знаходяться, які плодоносили в цьому році, я їх буду просто вирізати. Ось вони йдуть, і я їх ось під корінь, ось там буду вирізати. Далі, на протязі літа вона випустила нові гілочки. Ось вони. Як ви бачите, я вже їх формувала. Отже, зараз коротенько спробую показати і розказати, як я формувала її на протязі літа. Ось іде головний пагін. Ось він ішов, ішов, і ось тут він у мене закінчується. Я його підрізала під довжину своїх опор. Ось я його вкоротила. Далі, якщо ми ось тут довжину прикоротили, у нас починають йти бокові пагони. Ось ми бачимо в різні боки, ось вона напускала ці пагони. Ось тут, наприклад, це залишилося, ну, зупинився розвиток, тут бічних далі не пішло, тут також. Але ось тут ми можемо побачити на останньому пагоні, ось він іде сюди, і тут я пристригла, і збоку ось далі виходить іще один пагін. Ось у нас виходить ось така картинка. Ну, от, наприклад, ось тут видно, іде гілочка, я її прикорочую, і з неї виходить іще одна гілочка. Ось вона, вона така довга. Я її знову зараз ось тут ось так обріжу. Ось таким чином я формувала на протязі декількох років свою ожину. І ось що ми маємо, ось такий результат. Шкода, забула зняти відео, як вона саме вже була з плодами і скільки Ну, тут можна трошки видно, вони вже такі засушені, але було дуже-дуже багато. Тому ось саме така обрізка мені подобається, кущ тоді компактний і добре плодоносить. Отже, зараз вирізаю спочатку старі пагони, а перш за все їх потрібно ще і відв'язати, тому що я їх прив'язувала. Ну, ось така у мене тут опора є для неї. Ну що ж, починаємо працювати. Отже, ось така картинка в мене вже вийшла, саме вже без тих пагонів, які дали вже в цьому році врожай. Ось у мене залишається. Ось уже такі сформовані. Ну і, звичайно, якщо ви не формували їх, то вам потрібно це все зробити. Дивіться по своїй ситуації. І ось деякі виглядають ось так. Тобто тут я трошки вже не формувала. Ось знову йде у нас головний, боковий, знову боковий, і знову я залишаю тут раз, два, три, ну, чотири ось так бруньки. І так само я приблизно дивлюся і підрізаю всі свої ось ці довгі пагони. Таким чином ось її формую. І в мене тут вийшло, зараз подивимося, 1, 2, 3, 4, 5, аж 5. Фокусується камера, 5 пагонів. Я на зиму залишу всі 5, а потім навесні, напевно, я залишу 2 пагони, і мені цього буде достатньо, бо багато-багато ось залишилося незібраним плодів. Ось така довга, це я не вирізала, видно її. І ось яка вона довга. Тобто, от якби я її не стригла, от такі б трьохметрові пагони в мене вийшли. Отже, зараз тихенько ось ці всі прибираю, а далі наступний етап.
Наступний етап — це підживка. Ось я придбала таке осіннє добриво для внесення під усі види рослин. Чим воно мені сподобалось, ми бачимо, що азоту 0 немає, це те, що потрібно. Восени ми не даємо азоту, нарощувати зелену масу нам ні до чого. Нам потрібно укріпити ось ці пагони, щоб вони були міцними і гарно перезимували. І тут ми бачимо ще додаткові там мікроелементи: кальцій, магній, калій 23, те, що потрібно, фосфор 10. Тому от зараз його під ось це коло пристовбурове внесу і пролью також ще водою. Ну, я думаю, можна також суперфосфат внести або будь-яке інше осіннє добриво з більшим відсотком фосфору та калію. Те, що потрібно якраз восени для наших рослин. Ось так проливаю, тому що у нас вже дуже довго не було дощів. Гарненько нехай прольється, чи будуть ще ці дощі, чи не буде. А рослини повинні входити в зиму саме ось гарно пролиті, такий осінній заряд поливу, щоб гарно вони потім перезимували, бо невідомо, що буде далі, яка буде погода. Надзвичайна спека, засуха все літо у нас була на Харківщині. Отже, ось таке сьогоднішнє відео. Дякую вам за актив, за перегляд. Всього-всього вам самого найкращого. Доглядайте за вашими садочками, отримайте від цього задоволення та гарний-гарний врожай. Всім пока-пока!